Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у часи, коли небо підкорювали величезні елегантні повітряні кораблі, такі як дирижаблі. Послухаємо, як між дирижаблем і пасовиськом корів була битва. А головним героєм нашої історії стане граф Фердинанд фон Цеппелін, людина, яка змінила світ авіації. Ми дізнаємося про історію створення дирижаблів, їх розквіт та трагічний занепад. Розпочнемо. Дирижабль – це повітряний апарат, що складається з легкого каркаса або оболонки, заповненої газом, який легший за повітря, наприклад, воднем або гелієм. Його основна перевага – здатність залишатися в повітрі тривалий час, перевозити вантажі та людей на великі відстані. Засновником цього повітряного монстра є Фердинанд фон Цеппелін, який народився восьмого липня тисяча вісімсот тридцять восьмого року в Німеччині. Він був офіцером, мандрівником і винахідником. Під час служби у пруській армії та подорожі до С Ш А він вперше познайомився з повітряними кулями. Ця зустріч запалила його інтерес до ідеї створення керованого повітряного корабля. Цеппелін був переконаний, що повітряні судна повинні мати стабільну конструкцію, на відміну від некерованих повітряних куль. Його бачення стало основою для створення жорсткого дирижабля, який був більш надійним і ефективним. Перші спроби створити керовані повітряні апарати почалися ще у дев'ятнадцятому столітті. Але саме Ферд створив перший практичний жорсткий дирижабль. Ферд – скорочення від Фердинанд Цеппелін. А то ім'я не саме легке для постійної вимови. А у тисяча дев'ятсотому році він представив свій Ел Зе один Luftschiff Zeppelin Ein. Цей дирижабль був революційним, тому що мав жорсткий каркас. Каркас із алюмінієвих балок підтримував оболонку, заповнену воднем. Двигуни дирижабль мав два двигуни, що забезпечували рух і керованість. Та розмір Ел Зе один був сто двадцять вісім метрів завдовжки, що робило його справжнім гігантом на той час. Перший політ цього корабля тривав вісімнадцять хвилин і хоч не був ідеальним, але показав потенціал технології. Розбавимо історію деякими курйозами. Ви коли-небудь чули про битву дирижабля та корови? От і я сумніваюсь. А вона є. Один дирижабль, який під час посадки на фермі у С Ш А зачепився за пасовисько корів. Налякані тварини почали бігати, плутаючись у мотузках дирижабля. Повітряний корабель ледве не перевернувся, але рятувало те, що в ньому було багато водню всередині. І саме тому перевернути корабель є майже неможливим. Потім один із пілотів був змушений вийти з гондоли, щоб відв'язати корабель, а фермери ще довго жартували, що їхні корови боролися з небесним монстром.
Повернемося до головної історії. Є основні типи дирижаблів – це жорсткі дирижаблі. Вони мають жорсткий металевий каркас, який утримує форму оболонки, газові балони розташовані всередині. Потім йдуть напівжорсткі дирижаблі. Їхня оболонка підтримується частково жорсткою кілем або балками, але основну форму зберігає газовий тиск, а також м'які дирижаблі аеростати, які не мають жорсткого каркаса. Форма підтримується виключно тиском газу всередині оболонки. Дирижабль – це складна інженерна конструкція, яка складається з кількох основних елементів. У сучасних дирижаблях використовують гелій, але раніше водень, який безпечний, але дорожчий. А оболонка виготовляється зі спеціальних тканин, стійких до газу та атмосферних умов, таких як просочений нейлон або поліестер. Далі в нас йдуть балонети. Це внутрішні мішки з газом, які регулюють тиск всередині дирижабля. Коли тиск зовні змінюється, балонети дозволяють підтримувати форму і стабільність дирижабля. Потім гондола – це кабіна для екіпажу, пасажирів та вантажу. Саме там розташовані пілотська кабіна з приладами для навігації та керування, двигуни, що забезпечують рух дирижабля, та житлові та робочі приміщення, залежно від моделі, а також двигуни та гвинти. І останнє, але не менш важливе – стабілізатори та рулі. На хвості дирижабля розташовані стабілізатори для стабільності і рулі висоти та напрямку, які дозволяють змінювати курс та висоту. Після початкових невдач Ферт не зупинився. Його наступні моделі ставали все кращими, а суспільство почало вірити у дирижаблі як у майбутнє транспорту. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році була створена компанія Делаг Deutsche Luftschiffahrts-Aktiengesellschaft, перша у світі авіакомпанія, що займалася пасажирськими перевезеннями на дирижаблях. Це був справжній прорив. Люди могли літати на сотні кілометрів із комфортом. І ось настав золотий вік дирижаблів. тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки дирижаблі виконували трансатлантичні перельоти, перевозячи пасажирів із Європи до Америки. Л З сто двадцять сім Граф Цеппелін був одним із найвідоміших дирижаблів. Він здійснив понад п'ятсот дев'яносто польотів, включно з кругосвітньою подорожжю у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, та мав довжину двісті тридцять шість метрів і міг перевозити до двадцяти пасажирів у розкішних умовах. Подорож на дирижаблі була справжнім розкішним досвідом. Пасажири могли насолоджуватися їжею у ресторанах, відпочивати у каютах і милуватися краєвидами через великі ілюмінатори. А під час перегонів на трасі в тисяча дев'ятсот тридцятих роках дирижабль, який рекламував місцевий напій, раптово почав втрачати газ і знижуватися. Замість ефектного шоу він ледь не сів просто на гоночні автомобілі.
Пілоти дивом відновили контроль, але глядачі отримали точно набагато більше емоцій, ніж вони могли очікували. Як ви зрозуміли, дирижаблі не завжди мали успішні польоти. Ось ще один з таких. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році над стадіоном у Лондоні під час футбольного матчу з'явився дирижабль, що рекламував місцеву компанію. Але під час польоту апарат загубив керованість через вітер і завис прямо над стадіоном, перетворивши матч на справжнє шоу. Гравці та вболівальники забули про гру, спостерігаючи, як дирижабль повільно кружляє і майже падає на трибуни. У результаті пілот був змушений приземлитися прямо на сусідньому полі, де його чекали здивовані глядачі. На жаль, не всі історії закінчуються щасливо. Трагічним моментом в історії дирижаблів стала катастрофа Л З сто двадцять дев'ять під назвою «Гінденбург». шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році під час посадки в Лейкгерсті, С Ш А, дирижабль, заповнений воднем, загорівся. За лічені хвилини вогонь знищив гігантський апарат. Це сталося настільки швидко, що ніхто нічого не встиг зробити навіть. Через вогненебезпечний водень це сталося за лічені секунди. Загинули тридцять шість людей, а сама катастрофа була знята на відео та шокувала весь світ. Ця трагедія стала символом кінця ери дирижаблів. Основною причиною стало використання водню, який є легкозаймистим газом. Після цієї катастрофи довіра до дирижаблів впала, і їх поступово витіснили літаки, які були швидшими, надійнішими і безпечнішими. Хоча золотий вік дирижаблів давно минув, їхні технології не забуті і навіть зараз досі вони є. І ось чому. Екологічний транспорт. Сучасні дирижаблі, що працюють на гелії, розглядаються як екологічний варіант для вантажоперевезень, також як рекламні платформи. Дирижаблі часто використовуються для реклами чи спостереження під час спортивних заходів. І інколи як наукові місії. Їх застосовують для моніторингу клімату, дослідження важкодоступних районів та навіть в проектах дослідження планет. Отже, дирижаблі – це дивовижний приклад інженерного генія, який поєднує прості фізичні принципи з інноваційними технологіями. Від перших польотів графа Цеппеліна до сучасних екологічних та гібридних дирижаблів, ці повітряні гіганти доводять, що навіть забуті технології можуть знайти нове життя в майбутньому. Вони відкрили людству можливість підкорювати небо задовго до того, як літаки стали повсякденністю. Незважаючи на трагедії та виклики, дирижаблі залишили слід у науці, інженерії та культурі. Ця історія нагадує нам, що навіть найсміливіші ідеї можуть надихати цілі покоління. Дякую, що додивилися відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чи хотіли б ви колись політати на сучасному дирижаблі. До нових зустрічей!